Останній подих, звершило чути крик, розірвана завіса. Там на Голгофі розп'ятий був Ісус, затремтіла вся земля планети. Ти Агнець Божий, безгрішний і святий, взяв мої гріхи всі хвороби. Останній подих, звершило чути крик, розірвана завіса. Останній подих, звершило чути крик, розірвана завіса. Останній подих, звершило чути крик, розірвана завіса.
Авва Отче, ремене лейса, кремене раваде лаудус. Ремене, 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 ремене лейса, кремене раваде лаудус. О, Дух Святий, ремене штамен сотерія парамен. Боже, ми дякуємо Тобі, алілуя, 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 Син Божий. Ти чуєш дітей Твоїх, ремена раваде штамен, алілуя. Алілуя, Господь, алілуя, Господь. Боже, Ти нині на місці цьому ремена штамен, Авва Отче. Боже, ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти, Боже, посіщаєш народ Твій, ремена штамен. Ми в смирінні серця свого, Боже, підводимо очі до гори, звідки прийде поміч наша. Поміч наша від Господа, те, що створив небо і землю, ремена лаудус. В ім'я Ісуса Христа, Авва Отче. Кера баде глеста, теля баде рамена лайса. Авва Отче.
Там на Голгофі розп'ятий був Ісус, затремтіла вся земля планети. Ти Агнець Божий, безгрішний і святий, взяв мої гріхи всі Хвороби, останній подих, звершилось чути крик, розірвана завіса, там на Голгофі розп'ятий був Ісус, затремтіла вся земля планети. Ти Агнець Божий, безгрішний і святий, взяв мої гріхи всі хвороби, останній подих, звершилось чути крик, розірвана завіса.
Тіло все в жахливих ранах, весь побитий і без сил, а народ злобою сильно, так шалено він кричить, закликаючи все те, що пророки так багато говорили. Ти дивився, а твій погляд про любов лиш говорив, незважаючи на муки, кров свою святу пролив, розуміючи, що так ти життя нам разом з Богом обіцяєш. Там на Голгофі розп'ятий був Ісус, затремтіла вся земля планети. Ти Агнець Божий, безгрішний і святий, взяв мої гріхи всі хвороби, останній подих, звершилось чути крик, розірвана завіса, там на Голгофі розп'ятий був Ісус, затремтіла вся земля планети. Ти Агнець Божий, безгрішний і святий, взяв мої гріхи всі хвороби, останній подих, звершилось
Чути крик, розірвана завіса. Там на Голгофі розп'ятий був Ісус, затремтіла вся земля планети. Ти Агнець Божий, безгрішний і святий, взяв мої гріхи, всі хвороби, останній подих звершилось чути крик, розірвана завіса, там на Голгофі розп'ятий був Ісус, затремтіла вся земля планети. Ти Агнець Божий, безгрішний і святий, взяв мої гріхи, всі хвороби, останній подих звершило чути крик, розірвана завіса, там на Голгофі розп'ятий був Ісус, затремтіла вся земля планети. Ти Агнець Божий, безгрішний і святий, взяв мої гріхи, всі хвороби, останній подих звершило чути крик, розірвана завіса, там на Голгофі розп'ятий був Ісус, затремтіла вся земля планети.
Хвала тобі, хвала Ми дякуємо тобі за те, що ти робиш зараз.
Ти Агнець Божий, безгрішний і святий, взяв мої гріхи, всі хвороби, останній подих звершило чути крик, розірвана завіса, там на Голгофі розп'ятий був Ісус,
За те, що ти побуджуєш Духа Свого. Ми дякуємо тобі.
Затремтіла вся земля планети, ти Агнець Божий, безгрішний і святий, взяв мої гріхи всі хвороби, останній подих, звершилось чути крик, розірвана завіса, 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 останній подих, звершилось чути крик, розірвана завіса.
Вже навіки розірвана завіса. Там, на Голгофському хресті, коли ти перетерпів всі муки і знущання за кожного з нас, і сонце потемніло, і великий страх був на землі, та завіса розірвалась не руками людськими. Ти показав, що більше не потрібно посередників між Богом і людиною, тому що досконала жертва вже заплачена. І всі гріхи, вони омиті, вони викуплені, бо ти перетерпів все і терпів до смерті і смерті хресної. Ми дякуємо тобі, Ісусе, що твоя жертва і твоя кров донині спасає грішні серця. Ми дякуємо тебе, що ти і сьогодні дієш і торкаєшся сердець. І сьогодні цей дар спасіння, він відкритий кожному. Дякуємо тебе, Бог наш. Дякуємо тебе, Ісус. Дякуємо тебе, Агнець Божий. Досконала жертва за гріхи наші, викуплення наше, Цар наш, який омив нас кров'ю своєю. Тобі буде хвала навіки від наших сердець. Тобі буде хвала і пошана за життя, яке ми маємо в Тобі, за вічність, яку ми будемо мати з Тобою. І вже там навіки з'єднаємось і будемо навіки разом. Хвала Тобі, наш Бог!
Боже, Тобі подяка і слава Тобі, Владика Господи. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твої милості і Твою доброту. Ти бачив тих людей, хто мають потреби, Ти знаєш, Господі, бачиш. Ми просимо, нехай торкнеться Твоя милість. Ти знаєш, Боже, прохання є, хто дивиться трансляцію, також інші потреби. Ти бачиш, і наша сестра Ольга Мельник, вона просить за чоловіка, в якого онкохвороба вже відправили додому і тільки на морфію підтримують, бо сильні болі. Господь, спаси його і помилуй його. Боже, він не є членом церкви, Господь, але Ти Бог, який знаєш і можеш, Боже, і в цей час торкнутися, щоб, Господь, прийшла перемога і щоб Ти дав йому спасіння повне. Ми молимо і просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. О Небесний Отець, дякую Тобі, я знаю, Ти кожного почув і милість Твою виявив, і Ти продовжуєш спасати, Боже. Я дякую Тобі, що сьогодні є люди, які ось тут, Боже, виходили, щоб Ти торкнувся і дарував їм перемогу. Слава Тобі і хвала Тобі. Благослови тих людей, зміцни, Господь. Ми Тобі дякуємо і славимо Тебе. Ми дякуємо, Боже, за всі милості Твої. Благослови наших гостей, Господь. Ми дякуємо, що вони сьогодні з нами, за брата Андрія, пастора, Боже, за, Господь, всю команду, всю групу, Боже, їхньої церкви, церкви Благодать. Ми дякуємо і просимо, благослови, хай потужно Дух Святий через них проявляється, Боже, скрізь, де вони будуть служити надалі. І нехай слава Твоя являється, щоби спасалися люди там, де вони служать, де вони проголошують ім'я Твоє. Яви Твою силу і благослови. Боже, ми просимо і молимо ім'я Ісуса і дякуємо за них. Дякуємо за цю спільність, за це зібрання, Боже, де жертва плід вуст наших, Господи, для прославлення Твого імені. Я вірю, що Ти є Господь, який сьогодні прославляєшся в цьому народі. Будь з кожним, Боже, і благослови кожного. Їхню зворотню дорогу Ти також влаштуй і поблагослови. Ми молимо, щоб Ти благословив кожного присутнього, хто є в цьому зібранні. Нехай відчує кожний, що є Господь, який сьогодні говорить до серця. Ти Бог, який продовжує спасати. Помилуй нашу країну, ще раз просимо, наш народ, військових захисти, наших захисників, збережи, поверни полонених, Боже, віднови, Господи, тих, хто втрати поніс, Бог мій, даруй, Господь, допомогу тим, хто обмежені стали, Боже, через інвалідність, через війну, Господь, захисти, зміцни, Боже, і укріпи, і наш народ спрямуй до покаяння перед всемогутнім Богом, щоби люди шукали спасіння в імені Ісуса Христа. Ми Тобі дякуємо і поклоняємось Тобі, Господь, за все Тобі належить слава Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ти чуєш стукіт мого серця, і кожна мить, як на долоні у тебе, відбиток слів твоїх не стерти. З душі моєї, що торкнулась неба. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти. Коли у темряві не видно, мою ти руку свої тримаєш, я буду пити твоє світло очами, доки ти їх відкриваєш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти. Мене не залишиш.
Слава Ісусу Христу! Я прошу зайняти місця. Дякуємо гурту, дякуємо гостям. Хай Господь віддасть вам багато більше і нехай поблагословить, щоб ви завжди мали запас Божої оливи, Божого помазання для служіння. Це так важливо і особливо в час, який ми живемо сьогодні, надскладний час. Наше зібрання ранкове закінчено, вечірнє у нас буде на вісімнадцяту годину, згідно графіку, який ми маємо.
Також молитовне в наш середу на дев'ятнадцяту годину. І наступна неділя, десята-вісімнадцята година, це зібрання, які є в нас. Згідно графіку нашого, тому наголошую, молитовні зібрання особливо відвідуйте, потрібні молитовники. Молитва – це боротьба, це дійсно відповідальне служіння, важливе, і потрібні люди, які будуть стояти в проломі і за один за одного, за Божий народ, за нашу країну, за мир, який так потрібний для всієї України. Так що будьте добрі, старайтесь, і я вірю, хто старається, Бог благословить, як ми чули, хто надію покладає на Господа, то в надзвичайних обставинах Бог являє свою славу. Там, де ніхто не знає, як це можна було зробити, а Бог знає як. Бог знає як. Інші заходи в нас в понеділок буде зустріч з проповідниками, дев'ятнадцята година. Чекаємо, брати, всіх, продовжимо і спілкування, і необхідні напрямки далі для навчання ми обговорюємо. Вівторок зустріч там для сестер, для дівчат, так, на вісімнадцяту годину. Ну, середа молитовна в нас, і всі інші знають свій відповідний розпорядок. Також наголошую, що хто до хрещення готується або має бажання, має віру в Бога живого і потрібно зробити все згідно Писання, ви ще не виконали все до кінця, то в нас буде починатись підготовка до водного хрещення. Підходьте, запишіться, щоб ми знали, хто хоче вступити в заповіт з Богом через святе водне хрещення. Це потрібно зробити кожній людині, хто увірує і охреститься, написано. Не в маленькому там віці дитиною носили десь там батьки, не за це має на увазі Слово Боже. Кожна людина несе особисту відповідальність, хто увірує і охреститься. Так що підходьте і будемо спілкуватись і на цю тему. Допоможемо вам і це питання вирішити. Хай поблагословить кожного із вас Господь. Ми плануємо мати молитву за дітей, немовлят. Ми оголошували якось уже про це на другу неділю наступного місяця, тобто квітня місяця, друга неділя. Це десь тринадцяте число буде, це буде і е, така дата в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим, це буде передпасхальна неділя. От, всі додаткові там е, оголошення ми будемо робити на наступних зібраннях, але вже наперед говорю, хто має немовлят, маленьких дітей, ви маєте їх принести на молитву в церкву, то плануємо це зробити друга неділя місяця. Це якраз неділя, де є й молитва за сім'ї. Тому підготуйтесь і нехай допоможе в тому всьому нам з вами Господь. На наступну неділю, перша неділя, ми причастя ломання не будемо мати. Будемо мати вже перед Пасхою, це буде, як обично робимо, звично, четвер буде, сімнадцяте, по-моєму, квітня, це буде четвер перед Пасхою. Тобто ломання наступної неділі не буде. Буде вже перед Пасхою. Добре, якщо є ще щось сказати, можливо, є вітання передати, щось об'явити, будь ласка.
Слава Богу. Оголошення стосується музичного служіння.
Ми мали зустріч з лідерами і домовилися, щоб оголосити, хто відвідує нашу церкву: музиканти, співаки, і бажаєте приймати участь, ну, служити в церкві, тому що ми хочемо розвивати, в нас є потреба е, з музикантами далі розвивати і діток, і підлітків, і молодь. Тому дуже прошу підійти і можете особисто до мене, Анатолія чи до пастора і заявити це бажання. Ми поспілкуємося з вами, будемо дуже раді, що ви приєднувалися до цього служіння. Також наголошую, в суботу е, в нас репетиція дитячого хору і дитячого оркестру на шістнадцяту годину і на сімнадцяту. Дуже прошу, приводьте діток, бо до Пасхи часу мало залишилося. Дітки будуть приймати участь в служінні.
Ви зрозуміли? Так, хто має таланти, будь ласка, розвивайте. Ще оголошення.
Вітаю, скоро літо, тому ми активно починаємо підготовку до табірного служіння. Просимо всіх, хто бажає, долучайтесь, підходьте. Я в групу скинув нашу Google форму для реєстрації. Хто може форму заповнити, або підходьте до мене. Дякую всіх, будемо раді бачити.
Хай Бог благословить. Добре, немає більше оголошень. Давайте ми піднімемося. Хто має вітання для церкви, можна передати. Від церкви Благодать ми прийняли вже вітання, так? Приймаємо. Спасіння передають ще. Рованці, приймаємо вітання. Приймаємо також. Приймаємо також. От. Ми за привіти щиро дякуємо і від нашої церкви передавати просимо. Хто мали день народження, є в нас іменинники, будь ласка, сюди пройдіть наперед, ми за вас помолимось. Є такі? Є. Іменинники, навіть якщо ви не є членами церкви в нас, але у вас день народження сьогодні були, був на цьому тижні, будьте добрі, проходьте. Ми подякуємо Богові разом і помолимось за вас. Так, ну, надіюсь, є ті, хто є, вийшли. Так, ми вітаємо наших іменинників. Є? Будь ласка, долучайтесь, якщо є. Добре, вітаємо іменинників, так, і ми будемо молитися за них, ми будемо дякувати Господу. Молимося, друзі. Боже, подяка Тобі, слава Тобі, Владика Господи, за Твою милість, за Твоє добро і Твоє благословення. Дякуємо за наших іменинників, Боже, за братів, сестер, Господи, яких Ти поблагословив до сьогодні. Ми радіємо разом з ними. Господь, що Ти продовжив життя і дарував їм можливість сьогодні бути в церкві, разом молитись Тебе славити, а отримати благословення. Дай їм те, що вони потребують. Благослови, Боже, від Твоєї щедрості, Господи, особливо пролий Твою благодать на них і милість Твою. Захист Твій хай буде над ними і в їхньому житті. Благослови, щоб вони щиро служили для Твоєї слави. Бережи від негараздів, бід, від усяких хвороб, від війни також захисти. Ми Тобі подяку складаємо в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з нами. Амінь. Вітаю, хай Бог благословить. Будьте міцні і Господу служіть.